Вітаю! Я учениця 8 Б класу Галан Анастасія Одеського ліцею №67. Моя дослідницька робота «Хімія тканин», яку я виконала з вчителем хімії Нестрадін Світланою Іванівною. Щодня ми використовуємо звичні речі, не замислюючи про їх склад та історію. Проте навіть наш одяг і предмети інтер'єру приховують цікаві факти. Тож сьогодні тема «Хімія тканин» є надзвичайно актуальною, адже текстиль оточує нас всюди. Моєю метою дослідження було ознайомитися з різними типами хімічних волокон, дізнатися їх переваги та недоліки, експериментально встановити різницю між натуральними і синтетичними волокнами. За об'єкти дослідження взяли синтетичні волокна, а саме мідно-аміачне волокно нітрон та капрон, та натуральні волокна бавовна, льон та шовк. Пригадаємо, як вдосконалювалися тканини і волокна. 2 мільйони років тому люди захищали тіло листям, травою, корою і шкірою тварин. З часом знання про матеріали зростали, технології вдосконалювались і з'явилися нові види волокон. Сьогодні ми дізнаємось цікаві факти про них. Ткацтво пройшло довгий час від простих волокон – льон, конопля, вовна в палеоліті до винайдення верстатів, що дозволили створювати більші і складніші тканини. Єгипет і Китай мали унікальні ткацькі техніки – тонкий льон і шовк. Пропоную вам розглянути класифікацію волокон. Волокна поділяються на натуральні і хімічні. Натуральні, в свою чергу, поділяються на тваринного і рослинного походження, а хімічні – на штучні та синтетичні. На слайді ви детально можете переглянути волокна і тканини, які з них утворюються. Найпопулярнішими з них є бавовна, шовк, віскоза і капрон. Розглянемо процес виготовлення натуральних волокон. Рослинні. Першим етапом є збір рослин, потім їх очищення, прядіння, наступний етап – це ткацтво і далі оздоблення. Виготовлення натуральних волокон тваринного походження є подібним. Спочатку розмотуються кокони або стрижуться вівці, це залежно від типу волокна. Далі вони очищаються, прядуться, ткаються і оздоблюються. Хочу зауважити, що на якість натуральних волокон можуть впливати різні чинники, такі як температура, стан шовкопрядів та методи обробки.
А процес виготовлення штучних волокон відрізняється тим, що в першу чергу підбираються спеціальні матеріали, речовини. Тобто, після чого відбуваються хімічні реакції, в результаті яких ці речовини перетворюються на полімери, а ті, в свою чергу, на волокно. Потім волокно витягується, його фіксують з допомогою температури, текстурують і обробляють. Різні волокна мають свої унікальні особливості, але можна простежити закономірність, що натуральні волокна є більш чутливі і схильні до швидкого зношування, але зазвичай гіпоалергенні. В той час як штучні, навпаки, більш стійкі до вигорання, стирання, тобто менш чутливі. На слайді можете переглянути особливості деяких волокон. У повсякденному житті ми стикаємось з величезною кількістю волокон. Найбільш розповсюдженим волокна є в таких галузях. Гігієна. Тканини застосовують для виготовлення різних засобів особистої гігієни. Серветки, ватні диски, паперові рушники. Медицина. Бинти, марлеві пов'язки, хірургічні нитки і протези. Спеціальні тканини з антибактеріальними властивостями використовуються для запобігання інфекцій. Одяг. Одяг захищає нас від негоди і є засобом самовираження, демонструючи стиль. Різні тканини використовуються для різного одягу, від бавовняних футболок до вовняних пальто. Мистецтво і культура. Тканини використовуються для мистецтва, гобелени, вишивка і аплікація, та як культурну спадщину – це вишиванки, килими. Вони є невід'ємною частиною життя, забезпечуючи комфорт, захист і самовираження. Провівши дослідження структури волокон за допомогою мікроскопа, я зробила висновок. Перше. На якість натуральних волокон можуть впливати різні чинники. Друге. Синтетичні волокна, навпаки, мають однорідну структуру волокна, якість впливає лише хімічний процес і вихідні речовини. Третє. На мою думку, обидва типи волокон мають свої плюси і мінуси, тобто різна зносостійкість і міцність. І четверте, по структурі натуральних волокон можна побачити, що вони є неоднорідні, швидко біорозкладаються. А метою мого досліду було навчитися розрізняти штучні і натуральні волокна методом термічного розкладу. А зараз я вам пропоную переглянути відео мого досліду.
Одним з цікавих дослідів, як можна розрізнити штучні тканини та натуральні, є процес горіння. Зараз ми детально його передивимося.
Зараз на досліді буде показане горіння штучних волокон. Це мідно-аміачне волокно, нітрон та капрон. Їх особливістю є те, що вони не згорають, а починають плавитись і утворюють чорне скупчення, як, наприклад, нітрон. На другому досліді продемонстровано порівняння горіння натурального та штучного волокна, шовку та нітрону. Ми можемо побачити, що шовк одразу спалахнув. Ми отримали досить бурхливу і швидку реакцію. На відміну від шовку, нітрон не спалахував, а частина волокна, яку я піджигала, просто плавилась. На третьому досліді показано, як горять натуральні волокна, а саме льон та бавовна. Ми бачимо, що вони швидко займаються і згорають, залишаючи по собі лише маленькі рештки.
А відмінність в хімічних реакціях горіння штучних і натуральних волокон полягає в тому, що штучні волокна починають плавитись, утворюючи чорні згустки, а натуральні миттєво спалахують, залишаючи по собі мало обгорівших решток. І висновок. Отже, у ході роботи я зрозуміла, що хімія тканин – це динамічна і багатогранна наука, що відіграє ключову роль у розвитку текстильної промисловості і створення нових матеріалів з покращеними властивостями. Вивчення хімії волокон дозволяє розуміти властивості матеріалів, розробляти нові матеріали, покращувати якість текстильних виробів, вирішувати екологічні проблеми і використовувати його в різних сферах. Дякую за увагу!